Чернігівські кікбоксери дебютували на чемпіонаті України з кікбоксингу за версією ВАКО. Змагання у Харкові зібрали понад вісімсот учасників. Честь Чернігівщини захищали вихованці спортивної школи «Спартак». Усі повернулися додому з нагородами. Найуспішніше виступили брати Олексій та Михайло Анулі. Змагалися у контактних і жорстких розділах лоу-кік і фул-контакт. Михайло став чемпіоном, а його брат задовольнився сріблом.
Мы уже не первый раз становимся чемпионами области, города. Ну и Украина для нас как бы тоже не предел. Все хотят стать чемпионами мира и начинают с чемпиона Укра... чемпионата Украины.
Тренер нас как бы поднатаскал, это были, ну, упорные тренировки, более на технику, ну, на как бы мощность. И это дало свое. Я думаю, что это мой раздел, потому что он более жесткий, мне больше нравится, ну, как бы жесткость.
Версія ВАКО в кікбоксингу є найпрестижнішою, хоча у Чернігові робить лише перші серйозні кроки.
И на сегодняшний день мы уже поставили, возможно, амбициозные э, задачи, цели выйти на мировой уровень.
Про райдужні перспективи говорить і заслужений тренер України Юрій Сидоренко. Вважає, що нашим хлопцям до снаги боротися з провідними збірними країни. Свідченням цьому є чемпіонат у Харкові.
В общем-то, все наши ребята вернулись с медалями, хотя мы не планировали. Вот, мы планировали как вот поучаствовать, максимум выполнили, да, потому что, ну, никто нас не знает, ни судьи, ни, ну, как бы кто, как, вот Черниговская область вот таким вот образом сейчас вот начинает э, первые шаги в этом, в этой федерации, поэтому результатом мы более чем довольны.
У скарбниці чернігівської команди на чемпіонаті України п'ять нагород. Тренер каже, що потенціал є, саме над цим і працюватимуть надалі.